Так, коротше кажучи, мене дуже погано чути, і ми по-бирому ходимо, тому що у нас Limited Time Mode, Boomer Ball. Мене погано чути, тому це все буде швиденько і, мабуть, одна катка, бо, на жаль, такі умови, що я можу записувати лише так. Починаємо. Це у нас що з режимом? Що тут сталося? Що з ним не так? М'яч дуже швидко літає. Ага, окей. Дуже сильно і дуже швидко літає м'яч. Окей, класно. Мені подобається. Таке дійство. Так. Ну і попустив. Хтось може заб'є ня. А, ще цей нескінченне просто нітро у нас. Можемо просто так от брати і літати. Так, так, літати. Отак от. Чіпати м'яча і так от забивати. Блін, це було близько. Ну, погодьтесь, це було б красиво, це було б гарно. Мені режим подобається. Шкода, не можу записати нормально. Але таке воно життя. Не все стається так, як хочеться. Бувають і проблеми. У, летить! Мимо! Летить мимо! Бум! Тако вверх. Тако ми, коротше, летимо і нічого не робимо. Ну, добре. Ой. Ой, завадив своєму гравцю. Ну, нічого страшного. Таке буває, друже. У, це гол. Це гол. Ну, нехай. Мені сумно, тому що так. Це знову відео фігня. Такі в мене бувають. Та в мене тут всі відео фігня, типу, але то я з лагами запишу, то я запишу з фіговим звуком. Тепер я записую з фіговим звуком знову. Надіюсь, без лагів, але з фіговим звуком. Ну це жах. Це чомусь отаке воно, друзі. Отаке воно, блін. Але нічого, не страшно. Ми не здаємося. Ми записуємо, ми не здаємося. Режим класний, мені подобається, справді вам скажу. Я в нього грав і грав. Можливо, якщо я постараюсь максимально виправити цю всю ситуацію і записати відео з нормальним звуком, я постараюсь дуже сильно. Бум! І це залітає. Мені байдуже, це залітає. Ні, це не залітає. Та ти шо? Та ти шо? Ну не залітає, ну як то так? А як так можливо? Ой-ой-ой-ой-ой!
До речі, а ви знали прикол, що в новому там цьому, як його, Goal Explosion, та, вибуху після голу, цей, як він називається? Нагадайте мені, будь ласка, як він називається. Я не згадаю. Окей, там, коротше, Black Market в турнірних нагородах, і він міняє гравітацію машинок після того, як ти забив. І це дуже круто, я хочу його. Я такий думаю, може то відкрити полювання на нього, там, типу, грати only туріки і старатися його вибити. Там. Ну, я не знаю. Якщо я це буду робити, то все буде в моєму телеграмі. Але я не знаю, чи мені часу вистачить. Мене трошки того. Його мало <laughs> останнім часом. Останнім часом мало часу, отак. Так, ми поки виграємо. Я хочу... Ой, так ти що, на що ти б'єш по нашим воротам? Я не розумію. Пуля! Пуля 2017. Правильно писати не пуля, а куля. Ну нічого, не страшно. Так, потрібно летіти, бо зараз там можуть того добити. І буде 1-1, а я то не хочу. Тому що мучити вас цим страшним звуком, це такий собі... Що такий собі? Таке собі діло, така собі справа, не такий собі, блін. Такий собі, такий собі це відеоролик. Такий собі, отак от. <laughs> Це відеозапис, це... Оце такий собі, оце... Та блін, що я з цим таким собі? Нема нічого конструктивного і розумного сказати, чи що я просто завис, залагав цим своїм таким собі, отак. <laughs> Ну це, до речі, був сейв ніби, та, від мене. Ну, бо там залетіло. Я не знаю. Нехай буде. Гол! Нема. 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3. О, дідько. Отаке воно. Отак воно залітає. Я взагалі вже рахував, щоб перемогти. Я взагалі не старався навіть сейвити. Що ти там трандиш? Боже, дитино. Дитино, йди до школи. Я розумію, що субота і ти відпочиваєш. Але тобі пора вчитися. Не будь токсичним в іграх. Краще вчися. Жах. Жах, жах, жах.
Бум. Все, я забиваю, мені байдуже, я хочу забити. О, я пролетів мимо. Я не хочу забити. Ну, я хочу забити, але я не заб'ю, тому що я не забив. Упс. Блін, ти пуля. Куля ти. Блін. Не знаю. Хотів образити хлопця, але я не буду ображати хлопця. Я не він, я не його рівень. Це гол. Ні, це не гол. Уху! Та ти дебіл! Що ти робиш? Що ти робиш? І це він мені буде кидати what a save. Друже, не потрібно, ти мені не друг. Ти мені ніякий не друг, я на тебе злий. Я чекаю вибачень. Я чекаю офіційних вибачень мені на пошту. Все, я нічого не знаю. Я чекаю офіційного листа з твоїми вибаченнями. Все. І тоді я подумаю. Чи ми, блін, програли? Оце вам сердечки, до речі. Всім дякую, всіх люблю, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Не всіх люблю. Деяких. <coughs> Бувай. Почуємось.